Для того, щоб він, можливо, щось від себе скаже.
Та порядок денний та секретар в нас є.
Порядок денний. Ну, в принципі, секретар, дивись, тут не настільки прям формальні збори. Ми сьогодні зібрались, щоб просто обговорити, виговоритись і просто знайти якісь точки дотику. Тобто це ми не будемо сьогодні за щось голосувати, тому подібне.
Конечно, нельзя.
Ми хочемо почути один одного. Тим паче, що я не бачу сенсу робити ці збори юридично оформленими, тому що тоді будуть просто виникати питання. Да? От ті троє підписали, а що тоді ви зібрали?
Это будет раскол, ребята, нельзя это делать.
Що ви всіх не зібрали? От щоб такої ситуації просто не було, ми зараз зібралися однією частиною, потім зібрали ще частину, ще частину. І от коли ми зберемо всі ланки докупи, коли всі знайдуть між собою спільну мову, от тоді ми вже це все можемо запротоколювати і вже реально винести якесь рішення. Якщо ми це зробимо зараз, ну, виникнуть питання, а чому тут нема представників «Батьківщини», а чому тут нема якихось там обласного голови «Удару», чи ще когось там немає, розумієш? Щоб такої ситуації не було, так, я просто пропоную обмежитись зараз тим, що ми маємо, а потім в подальшому просто доєднувати.
В нас тут, як я розумію, то в нас тут зібраний актив Донецького Євромайдану. Ті люди, які приходять на Майдан, вони всі були запрошені.
Так. Так. Так.
Якщо Батьківщина не приходить на Майдан, то, ну, якби її тут і немає. Якщо Фірсов не приходить на Майдан, то його тут теж нема.
Але тут є представники того ж «Удару», наприклад, розумієш, які все ж таки по партійній лінії йому підзвітні. І ми теж на це маємо зважити, ну, ми на це теж маємо зважити, розумієш? Можливо, нам вдасться через цих людей, які є активними на Євромайдані, через цих людей донести певну позицію до, наприклад, до голови «Удару» обласного, розумієш? І можливо, я не знаю, але можливо, сподіваюсь, що в цьому напрямку, в позитивному сенсі, щось буде рухатись. Розумієш? Немає його тут? Немає. Але є представники «Удару», з яких ми знаємо, з яким ми довіряємо, тому що ми кожного дня їх бачимо на Майдані, і з якими ми можемо розмовляти, і яким ми можемо сказати все, що ми думаємо, і вони можуть нам теж сказати все, що вони думають по цій ситуації. Ну, це моя така думка, якщо хтось...
Репліка.
Будь ласка.
Бажано остаточні рішення все ж таки виносити на Майдан біля Шевченка, приймати.
Абсолютно з вами згоден.
Да.
Абсолютно з вами згоден.